Не фізична вада серця, а, ну, от духовне таке. І це, як вам сказати, перероджується. От мені, хоч це таке проста якби карта, туз кубків, а оце, мені так здається, перероджується прямо всі наші емоції перероджуються. І ми будемо по-новому дивитися, як вчора в мене вийшло, що там дивитися на мир, на світ, який навкруги нас, і дитячими глазами, дитячою душею. Розумієте? І оце якраз нові емоції після тяжкого чогось, подивитися по-новому. Може, я дуже емоціональна і довго. І давайте ще глянемо, що ще буде. І це сімка кубків. Бачите, от тут на цій колоді сімка кубків про те, що людина спить, дівчина або жінка, і їй сняться сни, ілюзії. Це вообще це, якби, якщо брати класичне таро, це ілюзії. А я хочу розглядати цю карту, як вона намальована в цій колоді. Бачите, хто їй сниться? Їй сниться дракон. І якась жінка там, і багатство, і все таке. І якось, бачите, їй кричить, чи душа кричить, чи що. Це такий сон. І ось мені здається, що цей дракон, він захищає якось цю жінку. Людину, яка спить, дракон захищає. Дракони – це наші захисники. От мені так здається, що це не ілюзія, а це просто такий сон, який показує про те, що нас захищають. Нас захищає, можливо, якась жінка померла, або ще хтось. Ну, а гроші, ну, це, бачите, багатство тут. Ну, багатство теж добре, але, не знаю, багатство можна відкупитися від поганих людей, від чогось такого поганого. Знаєте, як то кажуть, забрав Бог грошима щось і добре. Головне, щоб всі були живі, здорові. Так що, бачите, якийсь дракон нас захищає. Зелений колір, це колір спокою. Ой, дуже класно, дуже. Я прямо це вам розказувала, в мене прямо, хух, аж душа радується і ще щось. Ну, бачите, ще що. Ця карта Луна. Вона передбачає, ця карта передбачає обман. Бачите, хтось, ну,